Хліб – це не просто їжа, це справжній символ української культури. Його аромат і смак знайомі нам з дитинства. Сьогодні я запрошую вас у подорож хліба від зернятка в полі до запашного короваю на столі. Пшениця – головний інгредієнт для випікання хліба. Українські поля, багаті на родючий чорнозем, дають найкращі врожаї. Коли зерно достигає, його збирають і везуть на млин. Зібране зерно перемелюють на борошно. Колись це робили на вітряках, використовуючи силу вітру. Свіже борошно – це основа смачного хліба. Тісто для хліба роблять з борошна, води, солі та закваски. Традиційний рецепт використовує натуральну закваску, яка надає хлібу неповторного смаку та аромату. Після замішування тісто має відпочити, щоб стати пухким і м'яким. Коли тісто підійшло, його формують у хлібини та відправляють у піч. У традиційній українській печі хліб випікають на дровах, що надає йому особливого смаку. Гарячий запашний хліб – це символ достатку та гостинності. Він займає почесне місце на українському столі і передається з покоління в покоління. Хліб – це наша історія, традиція і душа нашого народу. Давайте шанувати його, як це робили наші предки. Дякую, що були зі мною сьогодні.